Слава Україні, слава ЗСУ! Сьогодні хотів би привітати всіх українців із Новим роком, з Різдвом Христовим. Хотів би побажати саме головне на сьогоднішній день — це миру, здоров'я, видержати це все, витерпіть. Хочу подякувати всім, хто підтримував і підтримує мене в такі тяжкі часи. І хочу вас запевнити, що ми все витримаємо. Україна була, є і буде свободною державою. І я впевнений в тому, що ця зима, вона дуже тяжка. Але ми витримаємо усе. І запевнить вас хочу в одному. У нас вона буде тяжка, але остання, а у кацапів вона буде зовсім остання. Тому хочу всім подякувати за підтримку, миру, добра, злагоди і всього самого найкращого. Щоб ви знали, я завжди був, є і остаюся разом з народом, разом з вами. Все остальне ми все зробимо. Перевернемо Україну з ніг до голови, але вона буде краще. З надією тільки на те, що Україна буде краще. Дякую вам всім за все. З Новим роком, з Рождеством Христовим. Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації.